Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Дякую всім тим, хто залишається з Радіо ен ве. Пам'ятайте, що ви частина, ви і є наша аудиторія. У нас дуже розумна аудиторія. Дякую всім тим, хто поставив нам вподобайку. Нагадую, що в мене в ефірі ніякої демократії стосовно цього. Якщо слухаєте, поставте вподобайку, це не так важко. І ви справді розумнички, ви поставили вподобайку. І саме тому ми розпочнемо із приємної для нас новини в неділю, тобто сьогодні. Е, вірніше, не, не, не сьогодні, але в, в, в українські військові і нібито е, обстріляли село на кордоні з Білгородською областю. Це було е, ще, ще у листопаді, і от зараз в деяких телеграм, телеграм-каналах пишеться про те, що щось відбувається в Білгородській області, в, принаймні в їхніх телеграм-каналах. В Білгороді зараз піднімають паніку, пишуть про стрілковий бій і нібито проникнення Д Р Г. Наразі це вся інформація, яку ми маємо, але тим не менше дуже, дуже нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Що там відбувається, запитаємо в нашого гостя Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, разом із нами на зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Ну, звичайно, не можемо покладатися лише на інформацію з телеграм-каналів, навіть якщо це з Білгородської Народної Республіки, але тим не менше, на вашу думку, що там зараз може відбуватися?
Ну, мені важко це коментувати наразі, тому що інформації дуже мало, треба дочекатися, коли її буде зібрано більше, щоб не обговорювати те, що зараз там, скажімо, так, знаєте, жваві десь якісь дискусії в мережах ідуть. А загалом можу сказати, що ведення війни на території ворога – це обов'язковий елемент, який ми ще не розвинули, на превеликий жаль, але який треба розвивати, тому що в міру можливостей і потужностей, які в нас, чим більше в нас їх буде з'являтися, тим більше ми зможемо собі дозволити, щоб атакувати ворога на його території, що є дуже важливо, тому що ми повинні вийти, ну, хоча б на якісь умови паритетні, навіть дещо паритетні, не те, щоб переважати, а хоча б паритетні з Росією з точки зору можливостей їх атакувати на їхніх території, на їхній території, ну, хоча б з точки зору застосування дронів.
Угу. Угу. Пане Олександре, мушу, мушу все ж таки вибачитися перед нашими слухачами і в YouTube глядачами, все ж таки не сімнадцятого листопада, сімнадцятого грудня. Тобто ось, ось воно, ось воно відбувається. Звичайно, їхній Гладков, це той, що губернатор Білгородської області, яка може стати Б Н Р, пише про те, що іде стрілецький бій з противником, але усі профільні відомства тримають ситуацію на кордоні. Знову ж таки, коли ми повертаємося до телеграм-каналів, то там е, паніка і пишуть, що даже пограничники Ф С Б в опасной зоні почти не появляються. Е, я, знаєте, про що хотіла е, запитати ще про певний позитивний сценарій. Та ми пам'ятаємо, що там Пригожин зробив такий нібито фальстарт, звичайно, але тим не менше його виходили зустрічати радісно і ледь не з квітами. От якщо е, зараз ми, ми перейдемо на територію ворога битися, якщо там почнеться війна, або якщо це або якщо це, наприклад, е, туди зайдуть, власне, ось ці російські підрозділи Збройних сил України, та ті, які сформовані з росіян, про які ми знаємо. Яка може бути реакція, окрім, окрім паніки? Чи може бути те, що, ну, навпаки, вони підтримують своїх же?
Важко сказати насправді, тому що я думаю, що все ж таки та сила, яка може бути, якийсь бунт, який може виникнути в російських мобілізованих, він може виникнути тільки зсередини. Тобто тих, хто, з тих, хто бере участь в бойових діях з того боку протилежного. Ось це, мені здається, те, що може бути на базі різних причин, там етнічних, інших, це можливо. А з точки зору підтримки населення, я думаю, що як мінімум <laughs> багато хто може за цим просто спостерігати і нічого не робити. Але тут є ще інший момент, щоб нам діяти на території ворога, нам потрібна, скажімо так, санкція Заходу. Тобто нам потрібно погодження Заходу.
Угу.
Якщо ми говоримо про масштабні дії, Захід, як відомо, виступає проти. Тому ми можемо говорити лише про, скажімо так, операції локального обмеженого характеру, які і проводяться. Вони теж є дієвими, ефективними, але проти окремих, так скажімо, точкових напрямків.
Угу. Ну от, власне, про певні такі точкові напрямки по всіх містах Московії. Відомо, що росіяни заявили про атаку українських дронів. За ніч і ранок начебто знищили вони тридцять п'ять, тридцять п'ять безпілотників. І вже це в Ростовській області, так, і вже ми навіть можна побачити, що є певні результати цих, цих атак. Ми, ми бачили бомбардувальник, який пошкоджений, ну, уражений, та посічений, посічений в Ростовській області. Наскільки болючі втрати це для росіян і наскільки болючих втрат ми можемо завдавати?
Ну, для того, щоб завдавати, це абсолютно правильний рух. Він йде в вірному напрямку, тому що зрозуміло, що пріоритетними цілями на сьогоднішній день для українських сил на території ворога є військові аеродроми, бази зі зберіганням нафтопродуктів і нафтопереробні заводи, логістичні бази, які використовуються для потім транспортування снарядів і боєприпасів, безпосередньо для того, щоб забезпечувати військовий контингент ворога на окупованих територіях, і об'єкти військово-промислового комплексу Росії. Ось по цим всім іде відпрацювання. Ми на сьогоднішній день бачимо, що якщо подивитися десь там два-три місяці тому, чотири, так само були спроби і вдалі подекуди з українського боку вражати безпосередньо військові аеродроми. І зараз це продовжується. Якщо говорити конкретно про цю атаку, є пошкоджені літаки, пошкоджені, а про знищені поки що невідомо, але я думаю, що незабаром буде підбитий підсумок і можна вже буде зробити висновки. Ну, а те, що, звичайно, що для того, щоб такі атаки були дієвими, ну, десь приблизно по тридцять дронів на добу і потрібно запускати по якимось об'єктам щонайменше.
Мгм. Ну ось, власне, якщо ми говоримо про Ростовську область, то там на фото можна побачити, що закрилки літака посічені уражаючими елементами. Наскільки це, ну, наскільки це серйозне пошкодження для літака?
Мені важко сказати, це треба фахівців безпосередньо з авіації запитувати, як, скажімо так, як швидко вони можуть їх відновити, але допускаю, що це підлягає ремонту.
Угу. На жаль. Ну, нічого. А моральні збитки? Є певні? Ну, тому що якщо ми говоримо, наприклад, про кораблі в морі, так, то ми бачимо, що вони їх виводять все ж таки з нашого Криму десь подалі. А от літаки вони будуть теж десь далеко переміщати?
Нам наразі вдалося дуже, скажімо так, багато в цьому сенсі з точки зору того, що нам вдалося змусити Росію перемістити літаки стратегічної авіації. Ту дев'яносто п'ять, ну Ту двадцять два М три час від часу ще з'являються, а от Ту дев'яносто п'ять вони тримають в Мурманській області, Оленья і два інших аеродроми, які є там. А це вже є досягнення. З точки зору стратегічної авіації це дуже важливо. Тобто Росія сховала свої літаки, вони бояться. З точки зору тактичної авіації, яка ще є, на жаль, ми ще не досягли тих успіхів, які плануються, але на шляху до цього. Тобто Росія ще виконує польоти в Ростов-на-Дону, а, вони виконують польоти в Бельбек, Ростов-на-Дону, Бельбек, літають транспортники і літає їхня авіація.
Угу.
Ну, звичайно, що тут по цьому ще потрібно працювати і робота ведеться.
Так, дуже хотілося, щоб робота провелася з, в Саваслейці, щоб вже нарешті ці міги не злітали. А якщо ми говоримо про літаки, знову ж таки, вчора з'явилася інформація про те, що черговий літак приїхав з іранськими безпілотниками. От, і якщо ми дивимося зараз на поле бою, то спочатку повномасштабного вторгнення, звичайно, у нас була перевага по безпілотникам. Що зараз ви можете сказати? Наскільки ефективно Росія їх використовує? Іранські безпілотники, і як часто, ну, тобто вони, вони десь у нас вчаться.
Ну, дивіться, по, по безпілотникам такого типу, як шахед іранський, у нас переваги не було ніколи. І наразі теж немає. Тобто по дронам, які ближнього радіусу дії, це одне.
Угу.
Тобто там еф пі ві, Мавік і так далі, ті, які камікадзе застосовуються на полі бою, дійсно була у нас від початку перевага, і ми набагато краще, ефективніше їх застосовували. Що стосується іранського типу, у нас на сьогоднішній день немає е, переваги над ворогом, принаймні з того, що відомо, але Україна над цим працює для того, щоб мати, от нещодавно, вчора з'явилась новина про те, що презентований український дрон і взятий на озброєння українськими збройними силами дальністю на сімсот п'ятдесят кілометрів, яких планується виробляти зараз сто на місяць, а буде триста і, можливо, п'ятсот. Це важливо, це хороша новина. У нас були інші новини в цьому плані. Тобто Україна веде системну роботу для того, щоб, ну, скажімо так, вийти на паритет, а потім, щоб переважати ворога в цьому плані. Це дуже важливо. Ну, а що стосується шахедів, дійсно, проста технологія, швидкість зборки, ціна, яка залишається а, дешевою, попри все, на ці дрони, дає можливість їх отримувати Росії в великій кількості, ну і намагатися вражати наші об'єкти на території України. Коефіцієнт їх збиття на високому рівні, він в середньому вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків складає. Є, на жаль, іноді влучання, але, ну, скажімо, боротьба з ними ведеться. Ну і плюс ведеться робота, щоб вийти на паритет і обігнати Росію в застосуванні таких дронів.
Угу. Власне, хочу звернутися до наших слухачів і глядачів в YouTube. Я думаю, багато хто має і телеграм, та і підписаний на різні телеграм-канали. Так от вчора в телеграм-каналах було показано роботу оперативної мобільної, мобільної групи, яка збиває ось ці шахеди і, і вночі, і як, наскільки це важко відбувається, і і наскільки це важливо для нас. Давайте не забувати, що маленьких донатів не буває, тому якщо ви сьогодні ще не випили каву, то закиньте, будь ласка, краще цю суму на будь-яку банку. Банок зараз вистачає, там збираються і на еф пі ві-дрони, і на машини, і на грілки. Виберіть банку і, будь ласка, задонатьте. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває, тому що робота по збиттю дронів в тому числі дуже важка і, звичайно, дуже важко зараз е, на самому фронті. Е, і дуже важко, я, і я хочу вірити, що з кожним днем буде все важче на тимчасово окупованих територіях, ну і на території е, Російської Федерації. Так само будемо там переж... тримати кулачки за Білгородську Народну Республіку, але зараз давайте про тимчасово окуповані території. Ми бачили вибухи в Донецьку, Великі такі великі вибухи, дуже гарно, дуже гарно горіла. В окупованому Криму час від часу чути, чути вибухи. Ось як ви вважаєте, чим ми, чим ми це досягаємо цих вибухів? Це безпілотники все ж таки? Чи, можливо, переважно ракети?
Різні типи враження використовуються залежно від відстані, залежно від дальності того чи іншого. У нас є е, відповідні засоби озброєння, які, скажімо так, дають можливість це робити, починаючи від кількох кілометрів, якщо це лінія фронту, і закінчуючи дальністю до трьохсот, якщо це мова йде про більший тил, і застосовуються ракети Storm Shadow, Scalp G. І, ну, так само у нас є, ви знаєте, відомі системи HIMARS. Залежно від того, яка є дрони, залежно від того, яка ціль, на якій відстані, який засіб є в наявності на тому чи іншому відтинку і готовий відпрацювати, і здійснюється. В кожному випадку по-різному. Є там, де працює авіація штурмова наша, є там, де працює армійська авіація, це військові гелікоптери, є дрони, є ракети. Тобто, залежно від типу складності завдань, від того, якими засобами прикривається П П О, чи не прикривається, чим легше досягти, і в кожному в цьому випадку ухвалюється рішення, чим наносити і що застосовувати.
Угу.
Ну, якщо, скажімо, це стаціонарні пункти, які відомі і які, в принципі, там відомо, що вони знаходяться, це може бути один засіб. Якщо це те, що знаходиться постійно в динаміці в русі, інший. Залежно від кожної конкретної ситуації.
А наскільки важливими такі дії є от в тилу ворога і наскільки це спрощує роботу для наших Збройних сил?
Ці дії дуже важливі. Ну, це е, все йде в комплексі. Будь-яка оборонна стратегія, вона передбачає чи то наступальна. В даному випадку ми говоримо про те, що українські сили проводять оборонну операцію, тому зменшувати можливості і потужності ворога е, в тилу, е, починаючи від кількох кілометрів, закінчуючи далі п'ятдесят, сімдесят, сто, сто п'ятдесят, це дуже важливий елемент стримування і пригальмовування їхнього, їхніх атак і зменшення наступального потенціалу. Тобто ціла стратегія, яка пропонується українськими силами оборони на зимовий період щонайменше, це те, щоб мати достатню кількість ракет і засобів ураження, щоб бити по ворожим тилам, максимально наносячи збитки і втрати їм, як в техніці, в озброєнні, так і в живій силі, звичайно, тому що це і є той ефективний елемент, який, по-перше, зупиняє ворога, по-друге, не дає їм можливості провести ті роботи, які вони хотіли по перегрупуванню до укомплектуванню, по-третє, по підвезенню і логістиці безпосередньо з тилових районів до передової чи там ближче в середній смузі забезпечення. Ну і таким чином це працює комплексно, це дуже важливо.
Угу.
Пане Олександре, от, власне, ви, ви сказали про те, що зараз українські війська, вони стоять в обороні, але тим не менше ми кілька разів бачили так само повідомлення про те, що Збройні сили України вже є на лівому березі, але ось днями з'явилося повідомлення про те, що ми втратили кілька позицій на лівому березі, і в виданні New York Times вийшло інтерв'ю кількох українських морпіхів і солдат, які, власне, брали участь у форсуванні Дніпра, і вони розповіли про жорсткі бої за цей плацдарм і висловили занепокоєння з приводу того, що там справді багато втрат, а вони чують дуже дуже оптимістичні заяви від українських чиновників. Генштаб, пам'ятаємо, заперечив про втрату позиції. От що вам відомо, яка зараз ситуація на лівому березі і як там нашим Збройним силам вдається утримувати позиції?
Ну, мені про втрату позиції теж нічого не відомо, насправді. Я не бачив цієї інформації, окрім деяких повідомлень ЗМІ, які є, тому не можу сказати, що ця інформація підтверджується. Там ідуть бойові дії, і відбиваються атаки, і утримується цей плацдарм. Що стосується загалом, звичайно, що якщо не розвивати цю операцію, не перекидати туди техніку і не вести більш масштабні наступальні дії, плюс не передислоковувати туди засоби протиповітряної оборони в належній кількості, тоді, звичайно, ну, засоби різні, в тому числі й такі, які можуть протидіяти і діставати далеко авіацію ворога. Тоді, звичайно, що, ну, скажімо, цей плацдарм буде утримувати важче. І потім а, питання тут же ж таке, розумієте, просто утримувати плацдарм можна до якоїсь межі, тому що ворог буде тиснути, і він, зрештою, здобуде там чисельну перевагу, і, можливо, ми будемо вимушені відійти. А от якщо розвивати цей успіх і форсувати водну перешкоду, форсувати Дніпро і йти туди з технікою, засобами і плюс е- засобами протиповітряної оборони з більшою кількістю, тоді це, звичайно, буде давати успіх. Тобто я би навіть е- ризикнув зараз тим, що деякі позиції на Сході послабити, а туди там діяти. Але це моя суб'єктивна думка, тут уже на рішення командування, якому, звичайно, скажімо так, видніше в кожній ситуації.
Mm-hmm. Стосовно, от, власне, ще однієї важливої позиції, про яку довго говорили, яка стала фортецею, це, я кажу, Бахмут. В Інституті вивчення війни кажуть, що там росіяни проводять локалізовані наступальні операції біля Бахмута. І судячи з того, з тої інформації, яку має Інститут вивчення війни, окупанти там просуваються на, на, на північ від Хромового. От як, як ви вважаєте, а в нас немає зараз варіантів, окрім оборони? І наскільки ми готові до оборони?
Єдиний варіант наступальних дій у нас лівобережжя Херсонщини, ну, який залишається.
Угу.
А решта у нас все, ми перебуваємо в обороні, Крім того, очевидно, що Росія почала максимальний тиск на Сході, тому що це сприятливий і вигідний для них плацдарм для ведення наступальних дій. Вони прогнозовано там інтенсифікувались. Їхня мета – втягти нас в оборонну війну з максимальною участю на Сході, щоб ми фактично забули про південь, відвернули і, і забрали наші сили, особливо з лівобережжя, з правобережжя Херсонщини, і діяли виключно на Сході. На Сході на сьогоднішній день варіантів з точки зору ведення наступальних дій, ну, скажімо так, мені здається, якщо порівнювати лівобережжя Херсонщини і там, можливо, навіть і не є доцільним тими силами і засобами, які ми є, а просто знищувати і перемелювати сили ворога.
Mm. Ну, тобто виснажують і хочуть, і хочуть, щоб ми забрали свої війська з лівого берегу. Пане Олександре, а власне про те, що, що ми готуємо, Die Welt написав, що Україна на наступний рік може готувати контрнаступ, яким його планував Залужний вже, вже на це, на це літо. Як, як ви оцінюєте от, от такі плани, наскільки вони є реалістичними і чи справді літом двадцять четвертого року щось може кардинально змінитися? Це залежить від кількості зброї, яку ми отримуємо, чи від виснаженості противника?
І від того, і від того. Два, два фактори будуть впливати, звичайно, виснаження ворога і не дати їм можливість вести власні наступальні дії, плюс наше забезпечення, плюс реалізація операцій, які можуть бути. Тобто, куди ці наступальні дії, як, з якими засобами можуть бути. Цікаво було б, звичайно, щоб це дійсно було так, але я не думаю, що саме за тими планами, які були на цей рік, обов'язково ситуація буде розвиватися в наступному. Тут ще насправді важко прогнозувати, тому що ми побачимо рівень нашого забезпечення, наскільки він дозволятиме вести наступальні дії, плюс які це можуть бути стратегічні замисли і плани нашого командування.
Ну і, власне, так, що саме ми отримуємо від наших партнерів і чи отримуємо ми е, очікувані літаки F шістнадцять. Пане Олександре, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був разом із нами на зв'язку. Я вам дякую за цей мій робочий тиждень. Дякую всім тим, хто приєднався, ставив вподобайки, розширював наші ефіри, ефіри, коментував в чаті наш, наші теми. Дякую вам ще раз дуже. Нагадую, вчергове, не буває маленьких донатів, їх просто не існує. Кожна гривня дуже важлива, так само, як і важливо кожне життя нашого воїна. Я з вами прощаюся до п'ятниці і пам'ятайте, Україна назавжди, хлопчики та дівчатка.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.